Настя, якщо він не платить за тебе в столові, то на що тобі такі треба?
А ти з ким говориш?
З подружкою. Що ти в налічному?
Та нічого. А у тебе?
Ну, вчора я розійшла з Мішею, але сьогодні почала зустрічатися з Ванею. За мною ще бігає Юра, але це запасний варіант. Коли ти останній раз зустрічалась?
У 2016-му.
А які подарунки тобі дарували хлопці?
Дві рози було. Водичку солодку мені купували один раз. На шоколадку ми пополам скидались. А тобі?
Ну, мені айфон купили у Фокстроті. Там тепер crazy чорна п'ятниця. І шалені знижки до мінус 80%. Ну, телевізор там, на фени, ну, коротше, багато всього. І ці по бані купив айфон на знижці, ну таке, може бути.
Що?
Серйозно кажу, у Фокстроті просто crazy шара.
Я не за це питаю.
А, я поняла. Там ще безкоштовна доставка.
Ого.
А ще знижка до 7% при онлайн оплаті карткою. І це все до 1 грудня.
Стоп. Як тобі купили айфон?
А що не так?
Ну.
Це норма вообще-то.